Принесла я мороженка, цветочки, лампадки, куколки. Да.
А що ви можете сказати, можливо, іншим батькам, можливо, якісь рекомендації? От щось хочеться вам поділитись з іншими своїм болем, в якій, в якій, в якій якості?
Мы часто забываем, для чего мы здесь рождаемся в мире. Для того, чтобы любить. И надо не забывать любить своих деток каждый день. Хоть и быт засасывает, детки — это самое большое счастье в мире, и нужно их любить каждый день. И радоваться ка- ка- каждой минуте. Чаще их целовать, обнимать. Просят игрушку — купите. М, Любите каждый день их. Самое большое счастье на земле.
Дякую. Я думаю, багато вас почують, почують ваш біль, ваш смуток. Я прошу від себе максимальний репост. Давайте зробимо розголос, не дамо замовчати цю ситуацію.
Мгм.
Дитину п'ять з половиною рочків вбили. Вбили в лікарні в Дніпропетровську. Халатно зробили операцію, халатно віднеслися після операції, не зробили там аналізи, не зробили УЗІ. Дівчинка померла. Зараз відкрите кримінальне провадження. Дуже сумно, дуже боляче.